Фракції «Слуга народу» долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, мої вітання. Доброго здоров'я вам.
Вітаю, доброго ранку.
Олеже, дякую, що долучилися. Як ви трактуєте таку заяву від Рютте? На що вона націлена і на кого? Так, це про серйозні загрози, справді, що Росія ймовірно розглядає сценарій нападу на Сполучені Штати Америки. Чи тут Рютте трішки інший контекст вбачав?
Ну, по цій заяві Рютте досить зрозуміло, яка його цільова аудиторія. Аудиторія – це Білий дім, Сполучені Штати і намагання спонукати е, Трампа все ж таки залишитися в Європі і далі допомагати в обороні Україні, і постачання зброї, і багато-багато чого.
Угу.
І він намагається використати, використати в даному випадку інструменти залучення штатів, що е, Росія має не територіальні вимоги. Це, безумовно, тут з ним важко не погодитися в даному випадку. Росія має більше таке глобальні геостратегічні вимоги або сподівання на поділ світу. Тут я все ж таки був більш обережний, хоча, врешті-решт, ми, як українці, Рютте будемо підтримувати в цих його заявах стосовно спонукання Сполучених Штатів до європейської оборони. Але, врешті-решт, у Росії і сил на це немає взагалі, якщо їх розглядати окремо від Китаю. Да, і цілі трошки в них нижче, це знову переподіл Європи, перегляд результатів холодної війни в даному випадку. Стосовно Китаю, те, що він е, заявив, що Китай має е, плани або надії, або сподівання на Китай, на Тайвань, ну це, я вибачаюся, не, не сьогоднішня новина. Китай має ці надії, сподівання стосовно Тайваня ще вже років, здається, сімдесят в такому вигляді. Чи будуть вони їх реалізовувати у воєнну агресію або у воєнні дії, є великі сумніви стосовно цього. Але те, що Росія буде застосовувати воєнну зброю стосовно Європи, європейської частини НАТО, тут сумнівів жодних немає.
Пане Олеже, ви кажете, що Рютте більше, на, ну, його заяви, очевидно, націлені на американську аудиторію, на Білий дім, а вони матимуть свій якийсь результат або свою ефективність? От те, що зараз намагається такими меседжами, умовно кажучи, достукатись до Сполучених Штатів Америки Рютте, це спрацює чи малоймовірно?
На превеликий жаль, це не спрацює в даному випадку. Сполучені Штати і ця адміністрація, до речі, і Демократична партія дуже давно там, ну як мінімум кілька років тому, що вибрали, до речі, ще за часів Обами, вони обрали собі шлях виходу з Європи і концентрування на ситуації в Тихоокеанському регіоні.
Угу.
І тому, що б Рютте не казав, яким би чином він не робив, він цей шлях взагалі не змінить. До того часу, поки Сполучені Штати остаточно не підуть до Тихоокеанського регіону. І врешті-решт наші європейські молодші партнери повинні розуміти одну річ. Час гегемонії або захисту Європи з боку Сполучених Штатів, він вже завершився. І зараз їх доля в тому числі.
Так само, як доля України, коли ми говоримо, що доля України залежить від українців, так само доля Європи залежить від європейців. І врешті-решт їм потрібно це усвідомити і зрозуміти. І більше того, зрозуміти те, що ця війна Росії – це не про територіальні вимоги від України. Ну, врешті-решт, дивно а, думати про те, що той же Путін двадцять років не міг спати і думав, а чому це в нього немає Покровська чи Маріуполя. Ну, це абсолютно дурість, і, звісно, в даному випадку головна ціль Путіна – це повернутися до вісімдесят, до умовно вісімдесят дев'ятого року і переподілити знов, сісти на місце Горбачова і переподілити знов Європу, як це було за часів Холодної війни. І в даному випадку фактично воєнна агресія або воєнна операція Москви на країни Балтики – це фактично сто відсотків гарантована операція.
Угу. Пане Олеже, а Європа, на ваш погляд, зараз нарешті зрозуміла, що, скажімо так, їхні країни можуть бути наступними?
У них, <laughs> по нашим розмовам з ним, якщо чотири місяці тому вони всі реально, реально вірили, що от завтра буде ceasefire, припинення вогню, і вони вірили про те, що це регіональна війна за територію, за умовно Покровський Маріуполь, то після того, як Путін, я вибачаюся, послав їх куди подалі, вони почалися міркувати, а що сталося, а чому їх сподівання пішли марно, пішли попілом, і взагалі яка мета а, Путіна в даній війні.
Угу.
І вони почали потроху приходити до того, що, можливо, є присутня загроза східному флангу НАТО і загроза Європі. Але як відповідати на це, як реагувати, вони ще це не прорефлексували і не зрозуміли, яким це чином. І зараз вони дуже важко і дуже так нервово шукають відповіді на це питання. І саме тому зараз з'являються заяви в районі Балтії, в Фінляндії, що їм робити, як їм озброїтися, як змінюватися, але ми намагаємося постійно їм пояснювати, що їх безпека – це в першу чергу в їх руках і в українських руках.
Угу.
Але саме головне, вони повинні перезагрузити свої мізки, зрозуміти, що зараз вже зовсім інша війна, ніж та, до, до якої вони готуються. І до речі, і до речі, І, до речі, те, що вони готуються, що буде через три-п'ять років, вони дуже сильно помиляються, як і помилялися стосовно припинення війни, припинення вогню в Україні.
Тобто, от я так роз... Так, так. Угу.
Агресія до Балтики – це питання не трьох-п'яти років, це питання максимум рік.
Мені цікаво взагалі, от, ну, я так розумію, що, очевидно, в Європі немає сценарію, так, за яким діяти. Вони зараз пропрацьовують ці варіанти. Ну, умовно кажучи, ми припускаємо, раптом Росія зважиться на такий крок і нападе е, на одну із країн. Що далі робитимуть? Од них є конкретний сценарій того, от як діяти в такому випадку, чи ні?
Ну, по-перше, що значить раптово нападе? Вони точно нападуть на Естонію, Литву і Латвію. Це питання часу, причому досить короткого.
Угу.
Стосовно реагування, по нашим розмовам з ним, вони всі сподіваються на е, перевагу в повітрі. От єдине, на що вони сподіваються, перевага в повітрі.
Угу.
У питання, коли такої переваги, або вона буде ненадійна, але буде, або її буде недостатньо, у них відповіді станом на сьогоднішній день немає. Більше того, якщо ми подивимося на регіон Балтику, станом на сьогодні не існує жодного воєнного плану в штаб-квартирі НАТО стосовно захисту, надійного захисту регіону Балтику. Нагадаю, що нещодавно вони навіть дійшли до того, що британці вивели звідти свій, з Естонії свій контингент, розраховуючи на те, що у випадку загрози або початку вторгнення в регіон Балтики вони швидко перекинуть свої контингенти до Латвії, Литви і Естонії.
Угу.
Хоча, з моєї точки зору, багатьох експертів, ці сподівання, вони дуже химерні і не відповідають дійсності. Ніхто не спроможний буде перекинути свої контингенти до Латвії, Литви, Естонії з урахуванням ненадійної воєнної логістики там, невеликої території там. І, скоріш за все, у разі добре спланованої операції і добре реалізованої операції, той же Вільнюс впаде за один день, а весь регіон Балтики за сім днів. І будь-який контингент, який буде надсилатися там від Швеції через Балтійське море, від Польщі через Сувалський коридор, від Британії там повітрям, чи є, чи ще, ще якось, він, скоріш за все, буде мати долю Дюнкерку.
Угу. А, так, ну загрози, відповідно, ми бачимо серйозні. Пане Олеже, вже маємо завершити. Коротеньке питання, хочу підсумувати нашу розмову. А, прямий напад Росії на Сполучені Штати Америки. А, це взагалі реально?
Дивіться, така операція, наприклад, як в Сирії, де випадково Сполучені Штати побили е, загони Вагнера, в такому вигляді це можливо. Але це не буде впливати на початок будь-якої війни.
Угу.
Це як це? Прикордонні конфлікти. Реальної війни навряд чи.
Угу. Зрозуміло. Почули вас, пане Олеже. Я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, народний депутат України від фракції «Слуга народу» Олег Дунда.